Урок 13. Нотатки Елен Вайт. Вибирай сьогодні. Субота після обіду, 20 грудня. Подібно до книг Мойсея, книга Ісуса Навина завершується промовою, в якій Ісус Навин закликає народ зайняти тверду позицію. Ісус Навин також спонукає до духовного відродження, підтверджуючи вірність Бога своїми обітницями. Заключна мова Ісуса Навина показує суперечність між колективною та особистою ідентичністю. Хоча в колективному сенсі він згадує Божі діла спокути в минулому і посилається на Божі суди в майбутньому, його заклик звучить особисто до кожного. Цю особисту свободу слід розуміти в рамках заповіту. Насправді, свобода без форми – це вакуум. Люди можуть вирішувати чи одружуватися, але як тільки вони погодилися і одружилися, вони пов'язані рамками шлюбного заповіту. Читаємо в нотатках Уайт. Коли Ісус Навин відчував, як до нього підкрадаються немочі старості, і усвідомлював, що його робота не скоро має завершитися, його сповнила тривога за майбутнє свого народу. Він звернувся до них з більш ніж батьківською зацікавленістю, коли вони знову зібралися навколо свого старого вождя. За вказівкою Ісуса Навина ковчег було привезено з Шило. Ця історія була дуже урочистою, і символ Божої присутності мав ще більше посилити враження, яке він хотів справити на народ. Ісус Навин закликав своїх слухачів добре зважити свої слова і утриматися від обітниць, які вони не були б готові виконати. З глибокою щирістю вони повторили заяву «Ми будемо служити Господу». Вони ще раз підтвердили свою обітницю вірності. «Господу, Богу нашому, будемо служити, і голосу Його будемо слухатися». Справа Ісуса Навина для Ізраїлю була завершена. Він повністю пішов за Господом. І в книзі Божій він написав «Раб Господній». Найноблісніше свідчення і є покоління, яке насолоджувалося його працею. Ізраїль служив Господу всі дні Ісуса Навина і всі дні старійшин, які продовжили жити після Ісуса Навина. Конфлікт і мужність. Сторінка 125.
У наші дні відбудеться гострий конфлікт між тими, хто вірний Богові, і тими, хто зневажає його закон. Релігійні лідери навчають людських заповідей як доктрину, як було за часів стародавнього Ізраїлю, так є і в цьому епосі модерного світу. Випробування приходить до кожного. Є лише дві сторони. На чиєму боці ви? Свідчення для церкви. Том 8, сторінка 120.
Неділя, 21 грудня. Ти там був. Ісус Навин звернувся до самого народу як до свідків того, що оскільки вони виконали умови, Бог вірно виконав свої обіцянки їм. Ви знаєте, що ні одне слово не залишилося невиконаним з усіх добрих слів, які говорив про вас Господь. Він проголосив їм, що як Господь виконав свої обіцянки, так Він виконає й свої погрози. Патріархи та пророки, сторінки 521-522. Авраам не мав жодної власності на землі, навіть щоб ступити на неї. Він мав великий статок і використовував його на славу Божу і на благо своїх ближніх. Але він не вважав цей світ своїм домом. Коли Авраам забажав місця для поховання своїх мертвих, він мусив купити його у ханаанців. Його єдиною володінням у землі обітованій була вирублена в скелі гробниця у печері Махпела. Але Слово Боже не досягло свого остаточного виконання і під час зайняття Ханааном єврейським народом. Сам Авраам мав розділити спадщину. І Біблія чітко вчить, що обітниці, дані Аврааму, мають бути виконані через Христа. Бог дав Аврааму уяву про цю безсмертну спадщину, і цією надією він був задоволений. Про нащадків Авраама написано: «Усі вони померли з вірою, не отримавши обітниць, але побачивши їх здалеку, і переконалися в них, і прийняли їх». Ми повинні жити тут як паломники й чужинці, якщо хочемо здобути бетшу країну, тобто небесну. Патріархи та пророки, сторінки 160-170.
Понеділок, 22 грудня. Щиро й віддано. Ісус – це драбина до неба, і Бог покликає нас піднятися цією драбиною. Але ми не можемо цього зробити, обтяжуючи себе земними скарбами. Ми чинимо собі кривду, коли ставимо свої зручності і особисті переваги вище за Божі. Людина не підноситься в очах Бога і не визнається нею такою, що має добро, і тому, що має земні багатства. Якщо ми живемо досвідом підняття, ми повинні залишити позаду усі перешкоди. Ті, хто піднімаються, повинні міцно ставити свої ноги на кожен щаблі драбини. Ми спасаємося, піднімаючи щабель за щаблем драбини, дивлячись на Христа, тримаючись Христа, піднімаючись крок за кроком на висоту Христа, щоб Він став для нас мудрістю, праведністю, освяченням й викупленням. Віра, чесність, знання, помірність, терпіння, благочестя, братерська доброта й милосердя – це щаблі цієї драбини. Боже дитя, ангели спостерігають за тим, як ти розвиваєш характер. Вони зважують твої слова й дії, тому звертай увагу на свої шляхи, перевір, чи ти в любові Божій. Любити Бога понад усе і свого ближнього як самого себе – це справжнє освячення. Віра, якою я живу. Сторінка 120. Скоро ми станемо свідками коронації нашого Кізаря. Ті, хто боровся на цій землі добрим подвигом віри, надіють широким відкупленника у Царстві Божому. Віра, якою я живу. Сторінка 120.
Вівторок, 23 грудня. Добровільне служіння. Сила армії значною мірою вимірюється ефективністю бійців у її лавах. Мудрий генерал наказує своїм офіцерам навчати кожного солдата справжньої служби. Він прагне розвинути найвищі якості ефективності серед всіх. Тому він розраховує на вірну та невпинну службу кожного солдата у своїй армії.
Відповідальність значною мірою лежить на солдатах. В заключній боротьбі, що зараз точиться між силами добра та воїнствами зла, Христос очікує участі всіх, як рядових, так і священнослужителів. Усі солдати повинні вірно служити з гострим відчуттям відповідальності, що лежить на кожному індивідуально. Дехто має копати окопи та будувати укріплення, дехто має стояти вартовими, дехто бути зв'язківцем. Потрібно багато солдатів, і успіх армії залежить від вірності кожного солдата. Боягузтво чи зрада однієї людини може привести до поразки всієї армії. Нам кожному окремо потрібно серйозно працювати, якщо ми хочемо вести добрий подвиг віри. На кону вічні інтереси. Ми повинні одягнути повну зброю праведності. Ми повинні протистояти дияволу, і ми маємо тверду обітницю, що Бог і святі ангели беруть участь у цій війні. Служім вірно тому, хто покликав нас бути воїнами. Саме аромат нашої любові до інших відкриває нашу любов до Бога. Саме терпіння в служінні приносить спокій душі. Саме через смиренну, старанну, вірну працю приходить благополуччя. Бог підтримує і зміцнює того, хто готовий йти шляхом Христа. Середа, 24 грудня. Небезпека ідолопоклонства. За вказівкою Ісуса Навина ковчег було привезено з Шило. Розповівши про доброту Божу й до Ізраїля, він закликав їх в ім'я Єгови вибрати, кому вони будуть служити. Поклон ідолам все ще тайно практикувався, і тепер Ісус Навин намагався привести їх до рішення, що мало б вигнати цей гріх з Ізраїля. Любов до Бога – це сама основа релігії. Займатися його служінням лише з надією на винагороду чи страху покарання нічого не дає. Відкрите відступництво не буде більш образливим для Бога, ніж лицемірство і просто формальне поклоніння. Ісус Навин закликав народ обміркувати все, що він їм запропонував, і вирішити, чи справді вони хочуть жити так, як жили деградовані ідолопоклонці навколо них. Якщо їм здається злом служити Єгові, джерелу сили, джерелу благословіння, нехай вони того дня виберуть, кому будуть служити.
Ці останні слова були гострим докором для Ізраїля. Боги амореїв не змогли захистити своїх поклонників. Яке безумство з боку Ізраїля обирати божества, за поклон яким були знищені амореї. А я та мій дім, сказав Ісус Навин, ми будемо служити Господу. Перш будь-якої остаточної реформації людям необхідно було відчути повну нездатність самостійно слухатися Бога. Вони порушили Його закон. Вони не могли відповідати вимогам порколенного Божого закону. Тільки вірою в Христа вони могли отримати прощення гріхів і отримати силу Печера і пророки. Сторінка 524.
Четвер, 25 грудня. Добре завершення. У святому характері Ісуса Навина не було жодної плями. Його життя було повністю присвячене Богові. Перед смертю він зібрав єврейське військо і, наслідуючи приклад Мойсея, розповів про їхні подорожі пустелею, а також про милосердні стосунки Бога з ними. Потім він розповів їм, як цар Моава воював проти них і закликав Валаама проклясти їх. Але Бог не послухав Валаама, тому і благословив вас. Потім він сказав їм: «А якщо вам зле служити Господу, то оберіть собі сьогодні, кому ви будете служити, а я та мій дім будемо служити Господу». Вони сказали йому: «Господу Богу нашому будемо служити, і голосу Його будемо слухатися». Ісус Навин записав слова їхнього завіту в книзі, що містить закони та постанови, дані Мойсею. Ісуса Навина любив і шанував увесь Ізраїль, і його смерть була дуже оплакуваною ними. Історія викуплення, сторінки 181-182. Душа, що плекає любов Христа, сповнена свободи, світла та радості в Христі. В такій душі немає розділених думок. Уся людина прагне Бога. Вона досліджує Слово Боже, щоб дізнатися, який стандарт встановлено. Чим більше ми знаємо про Христа через Його Слово, тим більше ми відчуваємо своєї потреби в Ньому у своєму досвіді. Чим вірніші ми в служінні Йому, тим більше ми будемо любити Його, тим більше ми будемо прославляти Його. В небесних місцях, сторінка 142. П'ятниця, 26 грудня. Свобода. Бути вільним нелегко. Ця ідея явлена в історії Ізраїля, якого Бог повів у пустелю, щоб той пізнав суть свободи. Хоча цей період виявився тривалим, школа в пустелі не мала тривати більше 1,5 роки, приблизно стільки часу потрібно для виходу з Єгипту і прибуттям в Кадес-Варні. Чому нам потрібно вчитися, як користуватися свободою? Ідолопоклонство сьогодні.
Розгляньмо визначення ложної віри, запропоноване Мартіном Лютером у своєму коментарі до першої заповіді, у своєму великому катехізі. Якщо ваша віра і ваша надія правильні, то і Бог ваш також є правдивим. І з іншого боку, якщо ваша надія помилкова і неправильна, то ви не маєте істинного Бога. Бо віра і Бог існують лише разом. Тому я стверджую, що те, чому ви віддаєте своє серце і на що покладаєте свою надію, є по суті вашим Богом. Мартін Лютер. Справді, це була постійна загроза Божому народу, яка зрештою привела Ізраїль та Юдею в полон. Хоча, будучи адвентистом сьомого дня, ви не поклоняєтеся бовванам, які представляють богів, як ідолопоклонство може загрожувати вашій вірі? Для подальшого читання. Читаємо «В небесних місцях», розділ «Претензія Небесного Отця», 1 травня, сторінка 128. А також «Щоб міг пізнати його», розділ «Послання для хлопчиків і дівчаток», 4 лютого, сторінка 41. Щасливого вам Нового року!